Вітаю вас! Мене звати Єгор Іордек, з вами школа клієнт-центрованого коучингу. А це вже друге відео, де ми будемо говорити про прокрастинацію. Ну, тобто відкладання справ на потім. І щодо прокрастинації, в другому відео я обіцяв, що ми будемо розбирати механіку, як утворюється прокрастинація в голові, тобто прямо в мозгах. Ну, я розумію, що я можу тут в цьому відео підсипати трошки таких стрьомних термінів, але я думаю, що все буде більш-менш зрозуміло. Отже, поїхали. Або поїхали! Так от, у нас є мозок. Вже гарна новина. Для більшості з нас це прям у! Хе-хей. Так от, в мозку є багато частин. Але зараз ми будемо розглядати тільки ті частини, які провокують появу прокрастинації. Тобто частинки, які між собою погано дружать, і через це в нас виникає прокрастинація, відкладання справ на потім, проблеми з мотивацією, проблеми з плануванням, проблеми з реалізацією планів. Ну, власне, все. А отже, поїхали. У нас в голові є примітивна частина, яка формувалась десятитисячоліттями. Ну, по суті, це якась така внутрішня обізяна, яка любить задоволення, яка любить двіжуху, яка любить щось приємне. Ну, і що любить внутрішня обізяна? Давайте подумаємо. Внутрішня обізяна на сьогоднішній день в кожному з нас любить що? Любить дивитись серіали, любить гортати тіктоки, любить секс, любить смачно поїсти, любить прогулянки, любить всі ніштяки від життя, так і запишу. Любить ніштяки. Все, що дає задоволення. Ну, в принципі, в кожного задоволення то є щось своє. Ця внутрішня обізяна, вона хоче, щоб ми постійно отримували задоволення. Тому що швидке задоволення для нашої внутрішньої обізяни – це дофамін.
І я вам скажу, це доволі суровий наркотик всередині нашого організму. На противагу внутрішній обіз'яні, відносно недавно в еволюційному смислі того слова, з'явилась така штука, як неокортекс. Коротше, то такий вищий шар мозку, який приборкує цю внутрішню обіз'яну. А саме лобні долі. Лобні долі – це той самий внутрішній ботан, внутрішній гарний хлопчик чи дівчинка, який знає, як правильно все робити. Він відповідає за планування, за раціоналізм, за самодисципліну, самомотивацію. По суті, ця штука, оці от префронтальна кора, оці лобні долі, вони формуються приблизно плюс-мінус до 25 років. Згадайте себе, коли ви були студентами або коли ви були підлітком. Батьки частенько могли казати вам, типу, чому ти це не робиш, в тебе що, мозгів нема? Нема. Проблема в тому, що до 25 років їх нема, вони ще не сформовані. Тому нам складно загальмувати цю внутрішню обіз'яну і примусити себе піти робити те, що нам потрібно робити для виживання, для того, щоб оплатити, не знаю, комуналку, купити собі новий ноутбук і проплатити Netflix там або ще щось на декілька років вперед. Штука в тому, що от ця частина мозку завжди конфліктує з цим. Вони між собою як розум та емоції. І, наприклад, я знаю, що мені потрібно записувати відео для YouTube. Але оця обіз'янка знає, що в мене потужний ігровий ноутбук, який тягне всі ігри, чому б не погратися. Я знаю, що я мушу йти на тренування по стрільбі, але ця штука знає, що вдома сидить гарна дівчина, чому, навіщо мені кудись іти? Ну, по суті, це постійна боротьба із самим собою. І добре, якщо перемагає цей чувак, а цей потім отримує свої ніштяки. Зазвичай було б ідеально. Але є невеличкий нюанс. Ця частина мозку, префронтальна кора, та ця частина мозку, лімбічна система, Вони між собою спілкуються не напряму. Ні. Вони між собою спілкуються в третій частині наших мозгів. І в цій третій частині вони приймають рішення щодо майбутньої поведінки. В цій третій частині мозку вони формують рішення, що буде далі, які цілі ми ставимо, за яким планом ми йдемо, що ми робимо, як ми плануємо та як ми досягаємо результатів, хто контролює досягнення результатів, в чому вигода займатися тим чи іншим проектом. І тут виникає невеличка проблемка, тому що мозок прокрастинаторів, він має певний нюанс. І цей нюанс полягає в тому, що ця частина у обізяни до цієї частини є прямий доступ. Вона там VIP-персона, вона там рулить. А от у цієї частини префронтальної кори до цієї частини доступу, ну не те, щоб нема, але воно там не дуже бажаний гость. Тому виникає такий прикол, що зазвичай в більшості випадків, коли рулить обізяна, ми робимо ті справи, які нам більше на сьогоднішній день до вподоби. Тобто ще одну серійку дивимося, або в виборі подивитися ще одну серійку чи спати, бо завтра ж рано вставати, ми обираємо ще одну серійку. Якщо перед нами стоїть вибір поїсти зараз, а потім вранці мучитись від жоги чи ще від чогось та зайвої ваги, або не їсти зараз, походити там 3 годинки голодним до сну, а зранку відчувати себе легенько, бодрячком і поснідати приємно, то, скоріш за все, ми візьмемо на себе рішення все ж таки їсти до ночі, страждати, а зранку вставати запухшим, невиспаним і так далі. Саме ця обізяна приймає рішення прибухнути в неділю ввечері, незважаючи на те, що завтра на роботу і взагалі завтра дуже-дуже-дуже важливий день. Саме ця обізяна організовує більшість студентських вечірок, якщо ви студент. А цей потім розгрібає, але то вже інше питання. Місце, де приймаються ці рішення, до якого обізяна має VIP-доступ, називається внутрімедіальна префронтальна кора. В принципі, воно не дуже Потрібно знати, як воно насправді там називається. Але тим не менше. І от далі відбувається наступна динаміка. До лімбічної системи, до обізяни є належність такої важливої штуки, як амігдала. По суті, це такий локатор, який постійно шукає проблеми в оточуючому середовищі. Амігдала постійно працює на пошук небезпеки. І давайте уявимо собі наступну динаміку. Обізяна обирає подивитися ще одну серійку замість того, щоб лягти вчасно спати. Незважаючи на те, що завтра дуже важливий день. Вона обирає ще одну серійку, а потім вона обирає ще одну серійку, а потім вона обирає, а чому б не сходити в гості до кращого друга, бо в нього є класний віскач з яблучком. Ну, завтра ж на роботу. Та пофіг, якось буде, слухай, чи в перший раз, чи що. Ну, дійсно, рішення приймається кепське. І коли приймається кепське рішення, цей потяг вже не зупинити. Але амігдала знає, що буде завтра. Вона вже прикидає, що ого, завтра буде дуже, завтра буде погано, нас можуть завтра звільнити, взагалі звільнити. І вона тривожиться ще більше. І вона настільки тривожиться. І ці всі сигнали тривоги, вони посилаються все в раціональне. Раціональне стає ще в більшу паніку. Тобто, замість того, щоб взяти себе в руки, ми починаємо панікувати ще більше, ми починаємо тривожитись ще більше. А через те, що ми тривожимось ще більше, ми починаємо робити ще більше дурниць. В принципі, це базова механіка роботи прокрастинації. Але є ще одна штучка прикольна, яка додає вогнику, або додає масілка в вогник. У нас є ще один участок мозку, який відповідає за розуміння себе сьогодні і себе в майбутньому. Цей клаптик мозку, він дуже добре знає, хто я сьогодні і хто я зараз. Але відносно себе у майбутнього він сліпий. По суті, ми не дуже себе бачимо в майбутньому. Більш за те, дослідження на МРТ показали, що людям під МРТ показували фотки. Ось дивись, оце ти зараз такий молодий. Мозок реагує, ця частинка реагує, типу, так, це я, добре, мені подобається. А це ти в майбутньому, ось подивись.
А це просто лівий чувак, чужа людина. Так от, коли люди під МРТ дивились на фотографії себе в майбутньому і дивились на лівого чувака, вони себе в майбутньому сприймали так само, як чужака, лівого чувака. Тобто відношення до себе в майбутньому у нас як до чужої людини. І прикол полягає в тому, що ця думка про те, що я подумаю про це завтра, по суті, це є перекладання відповідальності на себе в завтрашньому дні, ну і на себе другого, на себе чужу людину. А якщо ми себе все ж таки намагаємось уявити в майбутньому, то зазвичай я в майбутньому — це просто найрозкішна версія самого себе. Ну, це типу, я в майбутньому завжди вчасно записую відео для YouTube. Я в майбутньому завжди прибираю за собою тарілки. Я в майбутньому завжди готую ввечері одяг на сьогодні. Я в майбутньому завжди вчасно здаю показники лічильника і ніколи не забуваю про це. Я в майбутньому завжди, завжди. Коротше, я в майбутньому такий класний чувак. Саме через те, що я в майбутньому нафантазований, чужий, але класний чувак, сьогодні я можу розслабитись. Типа, з цим розбереться Єгорка з майбутнього. Але прикол в тому, що Єгорка в майбутньому – це я сьогоднішній, який ніхіра толком не робить для того, щоб завтра було добре. Прикол в тому, що саме цей товариш нам, скажімо так, не допомагає, а навпаки. Тобто цю частинку мозку постійно тренувати і показувати самого себе в майбутньому, знайомити із самим собою в майбутньому, робити так, щоб була зшивка, склейка «я тут і я в майбутньому», і тоді, можливо, ну, треба буде ще трохи потанцювати з бубном і пройти декілька коуч-сесій, і тоді вже у нас буде чітке уявлення себе в майбутньому, прийняття себе в майбутньому, і буде спрощено щодо супротиву до діяльності. Тобто мені буде легше робити ті речі, які я мушу або хочу робити. Отже, що в нас є? У нас є внутрішня обізяна, яка має прямий доступ до центру прийняття рішень та планування. У нас є постійно забитий раціоналіст, внутрішній раціоналіст, той, що робить правильно, той, що планує, той, що дисциплінований, той, що самий класний. Він заробляє бабки. Це потрібно теж пам'ятати. Він заробляє бабки, цей тратить бабки, а цей шукає проблеми, які можуть заважати заробляти бабки. Саме тому цей витрачає бабки швидше, а цей чувак в майбутньому, він блаженний. Він такий: о, я не знаю, я знаю, хто я тут, а от завтра буде інший день, завтра Єгорка сам справиться, або я в майбутньому буду краще. Він не бачить себе в майбутньому. Якщо цей тривожиться, або цей панікує, цей ще більше тривожиться, локатор, і посилає ще більше імпульсів, цей ще більше зашуганий. А якщо цей не бачить себе в майбутньому, це додатковий привід для страхів, додатковий привід для страхів, додатково його ще більше зашугує. Чим більше зашуганий і затривожений в нас клієнт, тим менше в нього можливості дозволити собі або працювати, або дозволити собі нарешті поспати вчасно, або дозволити собі якісь радощі від життя. Адже прокрастинація – це не обов'язково відкладання на потім важливої роботи. Це відкладання на потім сну, це відкладання на потім здорового способу життя, це відкладання на потім отримання задоволень. Тобто це набагато більше, ніж нам здається. Ми постійно щось відкладаємо на потім. Ця внутрішня механіка, вона, по суті, і організує нашу внутрішню прокрастинацію. В попередньому відео я казав, що є біологічні, є психологічні та є технічні чинники прокрастинації. От вам ще додатково біологічний чинник прокрастинації. Слабий зв'язок з внутрімедіальною корою, точніше навпаки, слабий зв'язок префронтальної кори з внутрімедіальною префронтальною корою. Перша проблема. Друга проблема полягає в тому, що наша медіальна кора, вона не бачить себе в майбутньому. Це також проблема. Ще одна проблема. Через ці дві причини амігдала ще більше тривожиться, ще більше тривоги, ще більше відсутності бачення себе в майбутньому або раціональної поведінки. Ну, а обіз'яна, як завжди, собі розважається, як їй заманеться. Що далі? Що з цим робити? <laughs> Який з цього виход? Тому що, здається, що якщо це все так, жорстко пов'язано з мозоком, з нашою біологією, то, можливо, виходів немає. Але ні, вони є, і ми про них поговоримо вже в третьому відео. Дякую, що були з нами. З вами Єгор Іордек та школа клієнт-центрованого коучингу. Пока!